Щуп вольтметра ми приєднуємо до плюса акумуляторної батареї, інший щуп вольтметра ми приєднуємо до клеми нашого стартера. І кажемо, наприклад, Паку Володимиру: давай на старт. Він дає на старт, балкон.
Але ж це буде йти через стартер. Ой, Через мультиметр.
Прошу? Ще раз.
Через мультиметр буде йти тоді запуск.
Ні, дивіться, через мультиметр не буде йти запуск, тому що ми використовуємо мультиметр в режимі чого? Вольтметра, але не в режимі амперметра. Ми міряємо падіння на проводі. Ми уявляємо, що наш провід — це є що, хлопці? Резистор. Він є резистор. На ньому має бути падіння там 0,5, 0,6 вольта. Але якщо ми маємо падіння на цьому проводі 3 вольта, то в результаті у нас тут буде 13 мінус що? 3 і 10 вольт. Цього умовно може бути недостатньо для того, щоб прокрутився стартер. А якщо ще падіння є на мінусі, тобто погана земля, ще тут, наприклад, вольт втратився, то це взагалі скільки? 9 вольт. Допускається при прокрутці стартера падіння напруги там близько 0,5-0,6 вольта, 0,7.